Антикризові заходи уряду торкнулися і церкви. Кабмін скасував низку пільг для релігійних організацій. Тож тепер ціна на газ і тепло для них зросте втричі до рівня промислових споживачів. На черговому засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій представники різних конфесій висловили своє прохання до уряду повернути тарифи до рівня, що платить населення. Адже купувати газ по чотири тисячі гривень за тисячу кубометрів, а такою стане ціна після скасування пільг, церкви не зможуть.
У нас немає ніяких прибутків, які мають комерційні установи, організації. Ну, і ми би хотіли, щоб нас не прирівнювали у, у, в оплаті за комунальні послуги з комерційними структурами, тому що ми не являємося комерційною структурою. Ми просимо нашу владу, щоб нам було повернуті ті пільги, які ми, ми користувалися вже декілька років.